А ви знали, що приблизно 80% вакансій рівня топ-менеджерів, тобто директорів, CEO, C-level фахівців, ніколи не з'являються у вільному доступі на job-сайтах чи в LinkedIn? Це означає, що переважна більшість найвпливовіших та найцікавіших позицій закривається за лаштунками до того, як широка публіка навіть дізнається про них. Ця цифра, яка відображає існування так званого прихованого ринку праці, широко визнається експертами галузі. Наприклад, дослідження та аналітика від LinkedIn або провідних кар'єрних коучів та консультантів, таких як Річард Болс, автор книги «Якого кольору ваш парашут», постійно підкреслюють, що більшість успішних наймів відбувається саме через непублічні канали.